Привіт усім, вітаю вас в новому відео. І я зараз заїхала після роботи в магазин Hobby Lobby. Тут, як бачите, дуже-дуже-дуже багато всього. Я зараз придивляюсь якісь прикраси, можливо, якщо щось дуже сподобається, то візьму. Поки що вирішила взяти ось таку прикрасу на ялинку. Мені дуже вона подобається, обожнюю ось в такому стилі. Такі добрі обличчя, тому, мені здається, гарно. У нас нічого немає в такому різдвяному саме стилі. У нас там, ну, такі різні Санта і таке інше. А також ще взяла Давіду ось такий наборчик для творчості, просто щоб з ним якось по-різному проводити час. Він любить нанизувати на ось ці фет... Це не фетра, я навіть не знаю, як це зробити. Ось таку можна гарбузик такий. І ця штучка теж прикольна. Це м, треба ось так викладати, а потім праскою якби натискати, воно трошки розплавляється і теж такий виходить декор. чотири долари ця штучка і п'ять ця прикраси. Зараз шість, але написано, що на них п'ятдесят відсотків знижка, тому не знаю. Ялинки тут просто величезні, я навіть не знаю, це найбільша на метрів, може, шість-сім. З'явилось багато різних новеньких прикрас, тому я тут дуже давно не була. Хоч і працюю поруч, але якось постійно після роботи дуже, ну, дуже змучена і одразу їду додому. А от сьогодні вирішила зайти глянути. Ось ці сніговички дуже класні теж. У нас, в принципі, є багато чого вже, але інколи хочеться щось ще докупити. Дивіться, яка штучка. Класно. Але мені більш подобаються такі більш натуральні, білі. Як в стилі Гаррі Поттер, знаєте, такі на ялинку теж. Але подивимось. Тут такі більш нюдовий декор, я ніколи сюди, в принципі, не заходжу, до речі. Бо мені подобаються все ж таки ось такі натуральні, ну як це сказати, оригінальні різдвяні кольори. Ці будиночки теж того року на них дивилась. Ну, боже, гляньте на цю. Це ж просто милота. Ось ці кульки снігові мені теж подобаються. Дуже класно. Такі штучки можна на кухню поставити. Просто клас. А от дивіться, який будиночок. Ялиночки такі ніби з цього пряні, з пряного тіста.
Клас. Ось ці дуже гарні теж. Такі статуеточки. Купа, купа всього. Реально, я не знаю іншого такого магазину, де було б так багато всього декору. Ще є um, Home, якось там щось з Home, але не пам'ятаю, наше містечко його немає.
You want the fabric? Go you want the fabric. Thank you.
Ми якось раз там були і все.
Cancel fabric.
Отакий, до речі, в нас, ну, не такий самий, але схожий, трошки інша форма. У нас є сніжинка, мені ця подобається, але це просто полімерна глина. І всюди, бачите, вже п'ятдесят відсотків. Це взагалі постійно в них в цьому магазині. Ще навіть Різдва нема, а вже знижки. Ну, таке. Це такі підставки під ялинку, щоб закрити низ. Ось такі ласкунчики. Пам'ятаю, мені якось батьки дарували на, на якийсь новий рік до того, як ми приїхали. І у нас лишився в Україні наш. Він був десь такого приблизно розміру, але, але без цього одягу. Клас, дивіться. Боже. Це треба мати купу місця для того, щоб все це виставляти, прикрашати. Тут теж такий декор, трошки іншого. В них тут взагалі раніше, ну не знаю, я ще тільки тут почала дивитись, але в них раніше було так, цілий ряд, все до червоного, потім до золотого, до зеленого. Тут багато цих штучних віночків, можна вже прикрашений купити, можна зробити, купити такий голий, якби, і самим прикрасити по-всякому. Зараз я так помічаю, що в тренді, мабуть, зелений декор, бо дуже багато всього зеленого, зелені кулі. І мені подобається такий колір. Тому, але в нас немає як такого кольору, в принципі, на ялинці в нас ем, багато-багато вогників, що вже робить її дуже яскравою і нарядною, можна і без кульок навіть так лишати. Але коли вона вимкнена, то, звичайно, ну, виглядає не дуже. А коли включити її, то ці вогники заміняють будь-які інші прикраси. Але в нас є такі різнопланові. Мені так подобається, я дуже люблю. Ось бачите, тут, наприклад, все, тут срібло, тут золото. Ну, мені, я не люблю, коли ось так вся ялинка в якомусь єдиному кольорі. Тому у нас зазвичай такі біло, червоні, або ось такі якісь рожеві ялинки, не знаю. Тобто можна щось там з того взяти, з того кольору, але мені більше подобаються ось такі саме фігурки.
Тут от різні гілочки можна придбати і зробити якусь композицію на стіл або е, для того, щоб прикрасити, знаєте, на тарілочку викласти. Клас. Клас, клас, клас. Які хочеш взагалі. Тут такі картини величезні. Є окрема секція з цим грінчем, але я туди навіть не йду, бо я не люблю його. Різні рушнички, подушки, дивіться, скільки всього. От теж такі поробочки для дітей, але це ще зарано, я трошки пізніше буду це купляти. Деві любить такі, ну, бо просто малювати, або просто ліпити з плейду, ми це робимо постійно. А от щось таке тематичне. Ось це ми робили, до речі, того року я тут брала теж. Це до Різдва, але тут багато їх в наборі. Скільки тут? двадцять чотири. Це, може, коли, знаєте, гості приходять, багато дітей, якась така вечірка різдвяна, то можна придумати якісь такі розваги для дітей. Ну, тобто це все саме до Різдва. Не Нового року, а Різдва. Ці пазли в нас теж, до речі, були, не знаю, де вони. Зараз Activity Book. Але все до Різдва я буду купляти трошки пізніше, бо планую робити теж цього року Давіда адвент-календар і буду ці всі наборчики вкладати в якості подарунків, щоб не просто так, а він кожен день буде і так відкривати якийсь собі сюрприз і буде отримувати щось на кожен день. Так, мені е, треба купити ще ось ці пакети. У мене знову велике замовлення пряників, і я, напевно, не встигну замовити на Тему. Тут от коштує два долари п'ятдесят. Це, звісно, набагато дорожче. Тут, так, всюди п'ятдесят. Зараз подивлюся ще з іншого боку, там має бути більше. Але, боже, дивіться, що я тут знайшла. Де ви були раніше, коли я вчилася в архітектурному і робила ці макети постійно. Як класно от можна купити дерево і поставити на макет, і воно виглядає просто супер. Є і маленькі, і великі, і мох, і різні ось такі, дивіться. Ну це ж просто супер. Можна навіть от купити вже такі, як трава. Є ось такі пластичні мати-, це як така тканина, яка ви воду опускаєте, вона стає такою пластичною, потім робите з нею будь-яку форму і все. І потім вона застигає, як вам треба. Дивіться. Це взагалі клас. Я в шоці.
Отже, показую, що я взяла в магазині на двадцять три долари. Отже, так гарненько мені запакували. Ось ця прикраса, я вам її вже показувала. Далі взяла ще ось такий топер. Захара скоро день народження, тому ем, тут дві штучки, здається. А, ні, одна. Ну, чудово. два долари ось такий топер. Далі знайшла пакети на пряники, такі мені потрібні. Взяла ще ось цю штучку, а ту виклала другу, яку я вам показувала. Поки що попрацюємо з цим. Це в нас ось такий прикольний snacky box. Я вже давно такі бачила в інтернеті, в різних блогерів, і мені завжди було цікаво знайти. І от в Hobby Lobby я завжди знаходжу те, що шукаю. Тобто фішка в чому, що можна покласти тут дванадцять, так, дванадцять цих якби комірок, і ви складаєте туди, вони такі досить, ну, не прям величезні, але можна покласти всього потрошку, бачите? І сирочок, і ягідки, і якісь там хрустики, печиво. Ем, це дуже зручно, бо вдома, наприклад, я хочу ось так викладати, щоб на столі стояла така штучка, і Давід, коли підходить, щось хоче взяти, то йому одразу на очі попадається ось такий бокс, і тут різні горішки можна покласти, там шматочки якихось, там малинку, блубері, що завгодно. І також зручно, що це закривається і можна брати з собою в дорогу. Ми також дуже часто кудись їдемо, і в машині, звичайно, хочеться е, щось перекусити, тому ось такий бокс буде дуже зручно. Там були е, менші, там на чотири, здається, на шість, були ще більше, але вони прям такі величезні. Туди, звісно, більше влазить, але дивіться, якщо вам видно, Cybertruck. В нас в місті, здається, три чи чотири цих Cybertruck є. Або кудись, якщо в парк навіть поїхати, замість того, щоб... Ну, інколи і так, є снеки, які вже йдуть в таких індивідуальних пакуваннях, а інколи ні. В нас там, наприклад, якесь печиво, там банка відкрита, і це треба постійно думати, куди його пересипати. Оці на зіплок пакети, які постійно викидаються. Тому, мені здається, це багаторазова штучка, і вона дуже зручна. Легенька, там була рожева, блакитна і сіра, тому я вирішила взяти сіру. А також ще, ага, взяла ось такі ще шпажки, це вже на Новий рік. Хочу робити якісь канапешки, дуже прикольні. Тут от сім доларів вони. Ні, там на них якась була знижка, <laughs> здається. Вони не можуть коштувати сім доларів. Були такі ще з пряничними такими чоловічками, але мені здається, ці краще. Зараз перевірю, до речі, скільки вони коштують.
Так, і ще взяла Давіду ось такий альбомчик, шукала йому. Тут нема, як в нас, знаєте, альбоми для малювання, це не популярно. Але є ось такий скетчбук. Я спочатку знайшла скетчбуки в дорослому відділі, там, де для акварелі, такі професійні, але вони там по двадцять доларів коштують один такий альбом, тому думаю, ні. А цей три долари був. Тут звичайний папір, ніякий там не акварельний. Теж бачила в Тіктоці безліч відео, як мами роблять. Просто берете якісь маркери і самі робите тут завдання для дітей. Щось там малюєте, і потім дитина виконує. Так, звичайно, можна і знайти щось в інтернеті, але це треба час роздрукувати. А інколи ці завдання такі примітивні, що я можу сама йому швиденько тут все накреслити, і він буде робити. Тому, і плюс я хочу, щоб воно було ось так на цій пружинці, буде зручно його перегортати, і не будемо виривати аркуші, хочу зберегти цей альбомчик, бо аркуші, які нам дають в школі, вони такі штучні, вони постійно десь губляться, якщо я не встигаю кудись скласти, а це буде, ну, тобто для домашньої творчості. Все правильно, як я і сказала, на ці шпажки була знижка, і вони вийшли три п'ятдесят, а цей шість, це без акції, тому так. Я вже приїхала за Деві, чекаю його зараз в черзі. Ем, завжди приїжджаю за хвилин десять-п'ятнадцять раніше, щоб ем, або почитати, або щось поробити в телефоні, якщо щось треба попрацювати, бо вдома завжди, завжди щось знаходиться, якісь справи і немає часу. А так мені дуже подобається, що я кожного дня виділяю як мінімум п'ятнадцять хвилин на читання. І потрошки, потрошки просуваюсь, бо вдома постійно є якісь справи і ввечері, і вдень, тому не завжди вдається. А отак, коли сижу в машині, ну, робити <laughs> особливо нема чого. Тому зараз читаю мемуари принца Гаррі. Я вже на середині. Не знаю, мені подобається. Дуже багато зараз до цього якби було про війну, де він там служив, про його молоді роки. А зараз я вже підходжу більше до його, до періоду, коли вже відбулось весілля принца Вільяма та Кейт Міддлтон, тому вже стає трошки цікавіше. <laughs> Отак. Там є певні моменти такі дивні. Я вже про них якби чула, коли дивилась відео інших блогерів, але, ну, як є. Не буду тут ніякі спойлери вам кидати, бо, можливо, хтось хоче почитати, ще не читав, тому, щоб вам було цікавіше, то можу сказати, що, в принципі, Досить гарна книга, і е, мемуари взагалі це для мене перший досвід. Я ніколи в житті не читала ніякі мемуари. Е, тому, а я люблю королівську родину, тому для мене це дуже, дуже цікаво. Було б також цікаво почитати про... Але, здається, королева Єлизавета, вона не випускала, ну, сама, я маю на увазі, ніякі мемуари про своє життя. Якісь переоповідання інших людей, ну, мені не так цікаво. А от коли людина сама пише про своє життя, це, це так досить незвично. Ну, тобто я зазвичай читаю якісь або а, романи, або романи з елементами там якихось пригод. Я не люблю фантастику, не люблю детективи. А, хоча інколи я підписана різних також ютуб-блогерів, які, не знаю, чомусь більшість розказує саме про фантастику, про детективи, якісь пригодницькі історії, і деякі з них досить цікаві. Ну, так, виглядають цікавими, не знаю, як читаються. Тому, можливо, можливо, <laughs> колись я теж дійду до цього, до цих жанрів і щось собі оберу, але, ну, поки що в мене є величезна стопка книжок, які я замовила, і маю намір читати їх. А також в останніх відео показувала, здається, показувала закупку книжок. Моє велике замовлення, там, де було ну, серія сутінок, але без першої частини. А я дуже хочу читати саме зараз, осінню, якби, цю історію. І я думаю, що я десь замовлю просто першу частину, тому що, ну, починати з другої якось не дуже. Тим паче, що для мене саме перша частина е, сутінки, вона асоціюється в мене саме з осінню. Інші історії, вони такі нетипово осінні, а мені здається, що от найперша частина, вона як, як найкраще підходить саме під цю пору року. Тому саме цю історію я хочу читати от прям вже.
Thanks, Mommy, for not um, letting um, my beads um, fall out.
Ага. You're welcome. А це Деві вже вирішив позайматися новою іграшкою. Дуже йому подобається цей процес. І так як зараз у нас осінь, то ми вирішили зробити гарбузика. Тут в наборі йдуть а, всього потрошку, що можна зробити п'ять гарбузів.
І ми, можливо, зробимо ще деякі на подарунки. Тож тут ось цей зошит я, як бачите, зробила сама ось таку схемку, написала, що треба робити, і Деві обводив. Він взагалі в захваті. Я хочу пошукати ще якісь ідеї в інтернеті, що йому таке зробити цікаве, бо йому дійсно сподобалось. А, ну, потім він, звичайно, забрав цей альбомчик і почав щось своє, свої завдання малювати, так само писати там, що треба зробити, знайти або відмінності, або ще щось.
Ура!
А тут просто треба було пальчиками робити ось такі крапочки, ніби розмальовуючи ці гарбузи. Деві дуже акуратно все робить, йому подобається цей процес. Ну і взагалі класно, що можна займатися з абсолютно різними в цьому зошиті. І ось такий чудовий гарбузик у нас вийшов з Деві. Він все нанизав, я йому допомогла все це скласти докупи. Він зробив ці такі штучки зелені. От. І вийшла ось така гарбузка. Мені здається, досить, досить мило. Ми приїхали в Sam's Club, тут вже всюди новорічні декорації. Дивіться, яка гарна щелкунчик. шість футів висотою. Він, як я, навіть вище, триста п'ятдесят доларів. А от ще такий знак, де можна відзначати, ну, відмічати, скільки днів лишилось до Різдва. Це всі такі вуличні прикраси, якими декорують прибудинкову територію, ялинки. Ось ця гарна, п'ятсот вісімдесят, є від ста сімдесяти. Ми, до речі, не пам'ятаю, чи тут, чи в Костко брали нашу.
Papa.
Зараз прийде. Це костюми на Хеллоуін, ми вже дев'ять купили. В нього в цьому році буде новий костюмчик. Він у нас буде гонщиком. Окей. А от тут ще дитячий ряд з іграшками. І не тільки, бачите. Тому зараз швиденько купимо те, що треба, і поїдемо. І наостанок покажу вам, як ми відвідували в магазині Lowe's. Вони раз на місяць влаштовують для дітей ось такі. Це не майстер-клас, це просто ти бронюєш для своєї дитини місце, приходиш, тобі дають набір з таких дерев'яних різних елементів, якісь наліпки. І цього разу вони робили такі scoreboard, ну, тобто там, де відмічають голи, хто, яка команда, скільки забила голів. І, звісно, більшу частину <laughs> робить Захар, бо тут різні ці цвяхи, але Деві йому з кожним разом все більше і більше допомагає. Спершу він не дуже це любив, а зараз він прям з задоволенням це все робить і чекає. Кожного місяця щось новеньке вони роблять, То там якісь годівнички для звірят. Також ми записались на наступний місяць, там теж буде такі санчата, здається, для Санти, вже не пам'ятаю. Ну, тобто дуже прикольно, що для дітей роблять ось такі штучки, де вони можуть попрактикуватися, спробувати себе в чомусь. І це дійсно дуже класно, що є такі можливості і не тільки в цьому магазині, а ще в декількох. Але ми ходимо зазвичай тільки, тільки в Lowe's. І зараз можете побачити, що в нього вийшло. Всім дякую за перегляд і побачимось зовсім скоро. Всім па-па!